Слава Богу, дорогі браття та сестри, продовжується життя. І в цьому житті ми з вами, являючись дітьми Церкви Христової, пливемо до тихої пристані Царства Небесного. Пливемо на кораблі, котрий і називається Церквою Господньою Спасительною. Що таке бути християнином? Що таке бути тією людиною, котра йде за Христом? Це означає бути кротким, смиренним, чесним, добрим, справедливим. Віруючу людину відразу можна побачити по її добрих справах. По тому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Ось ці слова Спасителя і нині є актуальними в житті віруючих людей.
Коло межі Ковельського та Камінь-Каширського районів розмістилося мальовниче волинське село Запруддя. Його історія тісно пов'язана з родиною Лесі Українки. Тут мала маєток тітка письменниці Олена Приходько-Тесленко. Часточкою життя цих відомих людей, як і всіх поколінь жителів Запруддя, був і є православний Свято-Успенський храм.
Наш Свято-Успенський храм датується 1795 роком, але є версія, що він побудований раніше, 1769 року. По преданнях старих людей, цей храм був збудований і стояв у селі Підбороччя Камінь-Каширського району. Але і на завідомих обставин чомусь його там розібрали, і він човнами був привезений по брьовнишку річкою Турією на це місце. Якщо глянути рельєф цього місця, ми бачимо тут дуже великі низовини, болота. А храм стоїть на горбочку. Це свідчить про те, що люди возили землю під будову храму. Як техніка на той час була відсутня, земля возилася під водами.
Ця невеличка церковця побудована у формі базиліки. Прямокутне приміщення з плоскою стелею. Такий тип архітектури православних храмів є не дуже притаманним для Волині, де дерев'яні церкви довершують вишукано розписані зсередини куполи. Але й ця скромна на вигляд церквиця знає силу людської молитви. Часточку свого серця тут залишила і велика українська письменниця Леся Українка та її родина.
Цитую слова Лесі Українки: «Я їду у Запруддя учити дітей, як потрібно святкувати Різдво».
Жила Лесі Українки мати, то мій батько був там робітником. Батько так розказував, що там збиралися туди, до тієї Олени Пчілки, увечері ходили, слухали фортепіано.
Мати Лесі Олена Пчілка була фундаторкою цього Свято-Успенського храму. До цих пір збереглася ікона Божої Матері, пожертвована нею, розшита гладдю та бісером Господня плащаниця та Євангеліє.
Поглянути на плащаницю, це, звісно, розумієш ту натхненність, ту майстерність, ту любов до Бога і віру тієї людини, яка вложила туди усю свою душу і серце. Другий подарок – це Євангеліє стародрук. Зараз ми у богослужіннях його не використовуємо, тому що краще воно зберігається, коли лежить частенько в хустинці.
Боже Слово з цього Євангелія люди чують у великі православні свята.
Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего.
В 1961 році церкву закрили і за безбожною традицією перетворили на овочевий склад.
Ось тут поруч був город, де вирощували гірки, помідори, і це все звозили сюди. От, бо нам доводилося з дітьми збирати там той врожай, то ми бачили це все. Була церква повністю майже зруйнована. Попід фундаментом діти залазили сюди, грали в жмурки. От, били тут з рогаток, стріляли по голубах, тут їх дуже було багато.
Ну, взагалі запущена церква була, хто знає як. Просто шкода було дивитися.
У 80-х роках минулого століття влада почала реставрацію цього храму, але відремонтувати його збиралися не для задоволення духовних потреб жителів Запруддя, а щоб розмістити тут музей Лесі Українки. Місцеві ж люди молили Бога, щоб церковця їхня знову заговорила Божим Словом. Вони були впевнені, що їхнє бажання зрозуміла б і наша славетна землячка Леся Українка, родина якої все життя була прихильною до цього Божого дому.
То ми попоїздили тоді. Я в Луцьку була 5 разів. І в Камені. Ой, пописали всього.
Там був такий актив, які їздили до Луцька, домагалися. Ну і я допомагала їм. В цьому, звичайно, таємно писала.
А ви в школі працювали?
Я працювала в школі, той час був ще тяжкий такий, що якби знали те, що я писала все, всі документи, які треба було оформляти, то я б, мабуть, попрощалася в той час із своєю роботою. От я ночами писала заяви всякі, ну що треба було, те я їм оформляла.
В 1990 році багато запрудинських людей прийняли перше у своєму житті причастя. Це таїнство відбулося в оновленому Свято-Успенському храмі, який, витерпівши три десятки літ наруги, знову задзвонив своїм благовістом.
Я не думала, що я дожду, що ще я буду святити свої церковці і ходити в церковцю, молитися Богу.
Дякуємо Богу за те, за Його милість, мир і благодать до нас, що Він нас любить, що Він нас кличе до себе. Адже ми всі повинні йти за Христом по Його путі через храм Господній. Бо Він сам сказав, де троє чи двоє в ім'я моє, там я є серед них.
Всі ми з вами маємо земне тіло, але водночас маємо душу. Господь, створюючи з пороху земного землі Адама, як каже нам книга буття, вдихнув у нього дихання життя, дарував йому безсмертну душу. І по сьогоднішній день, від часів Адама, людина помирає і йде до свого початку, тобто у землю, і чекає тіло на друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Але душа наша безсмертна. Вона отримала свій початок безпосередньо від Господа і йде до Нього, щоб насамперед давати відповідь за своє прожите життя. Всі старозавітні праведники від Адама, фактично і до Іоанна Хрестителя, до тих людей, котрі чекали на пришестя Спасителя. Вони своєю душею сходили в ад. До речі, сьогодні згадати слова з книги буття патріарха Якова, котрий дізнався про те, що ніби загинув його найулюбленіший син Іосиф Прекрасний, я думаю, вам відома ця історія. Він промовив слова: «Краще душа моя б зійшла в Шеол, тобто місце позбавлення благодаті Божої, ніж я хвилювався і так переживав смертельно про втрату свого найулюбленішого сина». Всі праведники йшли в Шеол. Чому? Тому що гріхопадінням Адама, первородним гріхом, були закриті райські обителі для всіх віруючих у Господа людей. Для всіх без винятку, віруючих і невіруючих. Але ми сьогодні говоримо про віруючу душу. Прийшов час пришестя на землю Спасителя, прийшов час прекрасної зустрічі на річці Йордан пророка Іоанна Хрестителя з Господом. Іоанн Хреститель, як каже нам Євангеліє, був усікнутий мечем. І як каже нам тропар, церковне піснопіння про прославлення цього дивного угодника Божого, після своєї смерті він сходить в Шеол, в ад, для того, щоб і там проповідувати про те, що на землю прийшов Спаситель. Таким чином, дорогі браття та сестри, ми всі з вами розуміємо, що славним Воскресінням Господнім Господь душею своєю сходить в ад, відкриває райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Душею і тілом Господь перемагає гріх, прокляття та диявола. І саме головне, коли воскрес Спаситель, Він відкрив ті райські обителі, відкрив те закрите царство для всіх віруючих душ людей.
Якщо взяти вчення катехізису, то нині преддверіє райських обителів. Повнота рая буде в той момент, коли відбудеться друге пришестя. Коли Господь скаже для душ тих, хто служив йому, тих, кого вимолить церква. Тому що, як ми знаємо, людина може жити в гріхах, і але все ж таки надіється через покаяння на вічність і через молитви церкви за померлих теж надіється воскреснути у вічності. Ось тоді відбудеться повнота райської насолоди, райської благодаті. Але сьогодні, дорогі браття та сестри, ми знову завітали до молодих людей і запитали, що вони думають про душу, зокрема, чи є душа у тварин.
Ну, звісно, у тварини є душа, але є душа, але вона не безсмертна. Вони, ніби тварини є смертні. Ми можемо, ну, адже тварини піклуються так само, як і люди, ну, птахи про своїх дітей. Вони також, тварини дуже вірні взагалі людям. Можемо так само, приклад є голуби, яких відпускають, і вони повертаються назад. Собаки, які постійно біля людини до останнього, вони говорять, що це найвірніші друзі людини. Вони, тварини, досить близькі до людей. Люди приймають таїнство хрещення, люди сповідаються і причащаються, а тварини, на жаль, ну, вони не в змозі, вони ще не виконують таких таїнств.
Слава Богу! Дорогі і любі мої волиняни, отці, браття, сестри, шановна наша молодь, дороге юнацтво. Бог створив цей світ для того, щоб людина царювала в цьому світі, жила, удосконалюючи себе для спасіння своєї безсмертної душі. Бог створив усе дуже добре і доцільно, все пов'язано між собою і все слугує людині на користь. Інколи ми задаємо собі питання, а чи є душа у животного? Якщо взяти відкрити перші сторінки Біблії, то ми читаємо там: «І сказав Бог, хай произведе вода душу живую». Потім ми читаємо: «І сказав Бог, хай виведе земля душу живую». Ми знаємо, що з води вийшли різноманітні риби, із землі звірі і птахи. А ось про людину ми так читаємо у Біблії, як творив Бог першу людину. Узяв горсточку землі, жменьку землі, і вдунув в тую землю дихання жизни, і став чоловік душою живою. Тобто Бог поєднав в людині матерію і дух. І ми бачимо в природі, умирає людина, тіло стає землею, а дух повертається до свого Творця. А правда? А як же ж тваринний світ? Всі тваринки, які так мило радують наше око, маленькі цеплятка, пулятка, маленькі звірюшки, котенятка, телятка маленькі. Як вони? А де ж їхня душа? Вивчаючи Слово Боже, вивчаючи Біблію, ми знаходимо, що душа животного в крові його. Кров у животного – це і є душею для животного. Ось чому до потопу всесвітнього людина не вживала тваринну м'ясну їжу, а вживала тільки рослинну їжу і молочні, можливо, продукти. А вже після потопу Бог звелів людині споживати м'ясо тварин, за винятком тільки крові його. Бо сказав вбивати тварину, плоть її, м'ясо її з'їдати, а кров випускати в землю. Ви знаєте всі, що єврейський народ приносив кроваві жертви Богу. Це було по заповіту Божому. В Єрусалимському храмі, перед храмом, на храмовому подвір'ї був великий жертвенник, на якому постійно горів огонь. І на цьому огні спалювали сотні тисяч туш ягнят, козлят, телят, голубів, диких горлиць, голубів диких.
Спочатку різали ягнятко, кров його проходила по цих спеціальних таких стоках у землю, а тушка ягнятка клалася на цей жертовник і згорала, приносилася Богу в жертву. Так і телята. Кров випускали, а це все приносилося в жертву. Деякі частини жертвених животних доставалися храмовим священнослужителям і левітам, які споживали ту частину тушки, яка приносилася Богу в жертву. Це була постанова Божа. І сьогодні віруючим людям дозволяється все для харчування. Різні тварини, птахи, риби, все абсолютно. Тільки крові животного не можна вкушати. Ось ми <clears throat> усі живемо тут у нас на Волині, усі ми любимо сало, так у нас кажуть. Звичайно, цих тваринок годують для того, щоб і м'ясо було, і сало було, щоб був харч. І коли вигодують, убивають, кров випускають, а м'ясо, сало споживають. Так і телятко, так і інший тваринний світ. Усе це постанова Божа. Крові їсти ні в якому разі не можна. Кров треба випускати. І той, хто їв кров животних, треба обов'язково на сповіді покаятися. Ніякої крові не збирайте, коли б'ють тваринку, ніякої кров'янки не робіть. Все це язичество. Християнам заборонено вживати кров тваринки. В крові його душа. Запитання ще є, чи ж безсмертна душа животного? Ми знаємо, що кров іде в землю, а із землі повстане знову. Ми не знаємо точно, як буде воскресіння тварин, про це нічого не сказано. Але ми знаємо в Писанні, в Новому Завіті, що тварини совоздихають людям, тварини сострадають людям, тварини мучаться за людський гріх. Тому що Адам порушив заповідь Божу, торкнувся до дерева познання добра і зла, зробив гріх непослушання, це перший гріх, непокора, і цей гріх пішов в природу, і вся природа повстала проти людини.
Кропива стала жалитись, будяк став колотись, пес, собака й вовк стали оскалювати зуби на людину, комар, маленький який, той став кусати людину, і все пішло проти людини. А тваринки, які не проти людини, вони совоздихають людині. Мабуть, ви всі бачили, як тварина лягає, як вона глибоко інколи вздохає. Здавалось би, чого людина вздихнула? Людина то людина, вона співчуває. А чого ж тваринка вздихає? Що ж вона так вздихає? А ось вона відчуває оці всі негаразди, які навалилися на людство. І тваринка співчуває нам. Ви подивіться, які тваринки очі, чисті, прості. І коли людина ласково з твариною обращається, спілкується, ця тваринка, любить свого хазяїна, чи це коровка, чи це коник, чи поросятко, чи курчатко, чи каченя, чи гусочка, чи індик, чи інша, чи котик, чи песик. Усе це навчається і воно слугує на радість людині. Але душа животного в його крові. І, мабуть, ж душа не безсмертна, бо Христос, тварин душа не безсмертна, бо Христос помер тільки за людей і свою викупну жертву приніс Христос на хресті тільки за спасіння всього людства. Так що ми будьмо милосердними навіть і до тваринок, але пам'ятаємо, що в нас є душа жива, за яку Христос пролив свою кров. Тваринки – це нам на радість, на нашу утіху. Тому і до них проявляємо любов, заботу і милосердя.
У цьому світі ми з вами повинні бути яскравим прикладом життя Спасителя. Справжній послідовник, учень Господа нашого Ісуса Христа буде прикладом у всьому. Вдома, на роботі, під час навчання, у тролейбусі, у маршрутці, на полі, серед своїх сусідів. Тільки й по тому пізнають, що ми учні Спасителя, коли серед нас буде справжня, не артистична, не показова, не лицемірна, а справжня, добра християнська любов. Я бажаю вам вчитися цієї любові, щоб ми разом досягнули Царства Небесного. До побачення, до наступної неділі.